Ніж – це холодна зброя, яка може використовуватися для самозахисту. Сьогодні на прикладі тренування ми розкажемо, як людина може захистити себе у закритому та відкритому приміщенні за допомогою ножа. Ніж – це ріжучий інструмент, який складається з клинка, смуги твердого матеріалу, зазвичай металу з лазом на одній або декількох сторонах. Найдавніші ножі відомі з часів палеоліту. Першими ножами були кам'яні загострені предмети, що набули згодом мигдалоподібної форми. Пізніше до них почали прикріпляти дерев'яні і кістяні руків'я. У сучасному ж світі деякі використовують цей гострий предмет для самозахисту.
Сенс від цього всього: ми продовжуємо традиції європейського лицарства. А на даний момент європейське лицарство – це праві люди, які роками готувалися до повномасштабного вторгнення. Це ті люди, які є легіонерами центурії. У нас проходять турніри з ножового бою. Ми так, цими турнірами вшановуємо пам'ять загиблих героїв, загиблих легіонерів центурії та й просто загиблих героїв України. Це холодна, холодна зброя. От, наприклад, на теренах нашої держави раніше проживали скіфи, і у них були як е, їхня холодна зброя, акінак називалась. І ось у них е, ця зброя цінилась як е, була тотемами на певних містеріях. І це була як магічна, магічна зброя у них. Вони ховали е, своїх людей, пробиваючи гроб е, цим акінаком. Ось у них була, була, можна так сказати, така. А у нас це просто зазвичай е, використовують як спосіб самозахисту. На тренуваннях ми виключно використовуємо дерев'яні ножі, і це виключно зроблено для самозахисту. Якщо там є на вулиці якась трапилась ситуація, ми хлопцям поясняємо, що хлопцям та дівчатам поясняємо, що ні у якому разі не можна проти людини використовувати ніж, і лише це можна робити тоді, коли йде пряма загроза вашому життю. І якщо там ворог, наприклад, дістав ніж тільки тоді, коли він вже зробив пряму грозу, наніс якесь поранення, тільки тоді вже можна щось робити для самозахисту. В Україні для самозахисту я дуже мало чув, щоб якась людина використовувала саме ніж для самозахисту. В Україні саме роз, роз, такий розповсюджений вид самозахисту – це газові, перцові балончики по типу такого.
В Україні відсутні обмеження на купівлю та носіння ножів, які не є холодною зброєю. Офіційно до них відносяться кухонні ножі. Відповідно до закону, їх можна застосовувати з метою різних господарських потреб, брати із собою на природу чи інші місця, які є загальнодоступними. Слід зазначити, що довжина кухонного ножа зазвичай не обмежується, причому умови їхньої експлуатації повинні суворо дотримуватися. Ножі доладного типу. Помилковою є думка, що складні ножі є небезпечним та не дозволяється.
Наприклад, кишенькові гострі предмети точно не завдадуть проблем власнику. Знову ж таки, їх довжина не повинна бути більшою, ніж дев'яносто дев'ять міліметрів. Цей параметр насправді стає основним і визначає ступінь дозволу. Ніж із фіксованим лезом. Конструкція відрізняється міцністю та надійністю, а її лезо закріплено у рукоятці. Виріб не відноситься до розряду небезпечних тільки в тому випадку, коли немає великих розмірів.
Якщо лю- у людини буде бажання, вона запам'ятає за один тиждень, що тут ми розповідаємо, і вже з- зможе нормально себе почувати у плані того, що, як ви сказали, що й- хоче навчитися, який срок. Вона може навчитися це за тиждень. Просто головне, головне слухати, що каже інструктор, і все. У нас є такий, така система, називається мельнички. Мельничка – це, я хлопцям розповідаю, це кофе три в одному. Це три удара в одній е, мель- мельничці. Саме такі концепції, як е, мельнички, їх е, ми знаємо всього поки що чотирнадцять. В кожну мельничку входить по три е, різних удари. За допомогою цієї концепції людина може е, вивчити систему самозахисту. Можна навчитися, як працювати у закритому просторі, можна навчитися працювати як і у відкритому просторі. Ось, наприклад, якщо тебе там зажали в угол і йде пряма загроза твоєму життю, то там є різні види, як ти можеш поступати в цій ситуації.
Попри те, що у відео хлопці відточують рухи за концепцією мельниця, та це лише тренування, усі ці рухи використовують для захисту від нападу і у реальному житті.
Зараз ми продемонструємо чотирнадцять е, видів вправ, а саме в кожній вправі є по три е, різних удари, можна так це назвати. Е, нікого не закликаємо е, до цього, ми це робимо для наглядного прикладу, для од-, для одного з видів е, самозахисту, а саме з, з італійського стилю ножового бою. Е, тоді розпочнемо. Перша концепція. У нас носки дивляться прямо, права нога попереду стоїть, ніж ми тримаємо, кладемо його, ось тут є дві подушечки у нас, ми його кладемо для опору, зажимаємо, великий палець тримаємо зверху на ножі. Це ми робимо для того, щоб ніж упирався. Якщо у нас палець буде так або так, просто ми при ударі, наприклад, при ударі просто ніж випаде і все. І у нашого противника буде шанс нанести удар в людину, у якої просто нічого немає в руках. Ніж ми тримаємо ось так, на бедрі.
Е, ніж дивиться у напрямку противника. Рука права з ножем диви-, дивиться прямо, ніж дивиться прямо в сторону противника. Рука, яка у нас залишається, ми її тримаємо ось тут, обов'язково ось тут. І робимо ось таку ось лодочку. Перший удар наноситься в область пупка, перший удар відбиваємо в кість. Чому відбиваємо саме в кість? Тому що кість – це найслабша частина руки у людини, і її легше за все буде відбивати. Якщо ми будемо відбивати передпліччя, то це буде набагато складніше, і там одна неправильна дія і все. То перший удар наносимо в область пупка. Той, хто працює першим номером, він працює першим номером, то той, хто працює другим номером, він робить ті ж самі дії, що робить і перший. Ось я відбиваю і одразу наношу такий ж сам, самий удар. Ще раз. Перший, перший. Як робиться другий удар? Другий удар ми робимо з мінімальною амплітудою для того, щоб попасти чітко в шию. Ми виносимо ніж і доворачуємо його в шию. Можеш показати ось тут, як це робиться. Так. Другий. І як робиться третій? Третій робиться ізнутрі. Ось так. Локоть ні в якому разі ми не випрямляємо, тому що його можуть підбити. Якщо у нас довга дистанція і ми не можемо достати до противника, ми дорабатуємо плечем нашим. Ось так. Відбувається також сюди в кість. Зараз покажемо повністю цю концепцію. Перший, перший, другий, другий, третій, третій, перший, перший, другий, другий, третій, третій.
Важливо розуміти, що законодавство України використовує термін «засіб самозахисту» у випадку, коли людині загрожує шкода здоров'ю або навіть смертельна небезпека. Вона може застосовувати ніж більшого розміру для захисту. Однак використання такого предмету має бути пропорційним до тієї загрози, яка надходить.
Зараз ми покажемо п'яту концепцію, яка зазвичай застосовується у закритому просторі, такому як ліфт, під'їзд. Е, якщо загнали людину у куточок, стойка у нас у цій концепції фронтальна. Е, руки як у боксі тримаємо. Е, перший удар ми наносимо в область пупка, він відбивається в лікоть. Ні, ні, ось так, так. У, унутрь, ось так. Ще раз. Перший удар відбивається унутрь. Другий удар е, відбивається ось тут, так, в кість. Е, в бік, просто в бік відбивайте його і все. Ось. Третій удар відбивається теж у лікоть.
От, ті- тільки сюди, не вниз, а у бік відбиваєте його. Ось. І зараз покажемо, як повністю ця концепція виглядає. Буду працювати я і ви теж. Перший, так. Перший, другий, другий, другий.
Цією, так?
Ось так ось. Ось так і наносите так. Другий, третій, у лікоть, третій, у лікоть. Перший, перший, другий, другий. Ні, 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 ось так. Так, другий, третій, третій. Ось так виглядає п'ята концепція, і ми, можна так сказати, калібруємо її до ідеала, як і всі інші концепції.
Проте, якщо ви не підготовлена людина, ми не радимо повторювати дії у цьому відео, а це лише приклад одного з мистецтв самозахисту.